Твін Пікс – феномен, що закохує у себе вже не одне покоління глядачів. Сонно-містична атмосфера, фактурні персонажі, незабутній саунд Анджело Бадаламенті – все це лишило відбиток не лише у серцях фанатів, а й у мистецтві та моді. Про це сьогодні поговоримо. Твін Пікс – це перший серіал Девіда Лінча, знятий у дев'яностому році. Сюжет, якщо коротко, такий. Агента Ф Б Р Дейла Купера відправляють до містечка Твін Пікс з місією знайти вбивцю шкільної королеви краси Лори Палмер. Жанр цього серіалу описати неможливо, це просто щось до біса лінчевське та до біса гарне. І ще ця картина Лінча вплинула на мистецтво, музику та моду. Та Твін Пікс унікальний не лише через сюжет, а й завдяки неповторному стилю персонажів. За костюми у першому сезоні відповідала Патриція Норріс, яка, до речі, отримала Еммі за роботу над пілотним епізодом. Саме вона придумала унікальне та дуже естетичне поєднання моди п'ятдесятих та дев'яностих. Бо коли вперше умикаєш серіал, не одразу можеш збагнути, коли саме відбуваються події. Персонажі наче в окремому всесвіті поза часом та простором. Їхній одяг це дуже підкреслює. Стиль жителів Твін Піксу одночасно дуже впізнаваний та типовий і дуже дивний, бо ніколи не покидає відчуття, що з ними щось не так. Твін Пікс приваблює ще й тим, що ти ніби поринаєш у атмосферу та стаєш учасником подій. Ти ніби також стаєш детективом Купером, звертаючи увагу на найдрібніші деталі. Одяг тут також грає ролі. Бо чому тоді Одрі Горн змінює чорно-білі черевики на червоні туфлі, коли приходить до школи? Червоний, білий, чорний. Ці кольори тут далеко не пересічні. Повторювальні крупні плани на черевиках протягом усього пілотного епізоду привертають увагу до них і спонукають глядача робити свої власні висновки, і байдуже, чи вони достовірні. У Твін Піксі матеріальні об'єкти набувають завищеного значення або не набувають. Речі та одяг тут є всім і одночасно нічим. Лінч майстерно цим спекулює та грає на емоціях глядачів. До речі, сам Лінч був тісно пов'язаний з фешн-індустрією. У дев'яності він активно співпрацював з дизайнерами, створюючи не зовсім стандартні для тогочасної моди відеоролики. Його клієнтами були бренди Ів Сен Лоран, Кальвін Кляйн та Джорджіо Армані, але найвідоміше фешн-відео режисер зняв для бренду Dior. Тоді була саме золота ера бренду на чолі з Джоном Гальяно. Заплутаний, атмосферний, моторошний та дуже стильний мініфільм «Леді Блю Шанхай» з Маріон Котіяр у головній ролі. Ну а зараз розберемо стиль моїх улюблених персонажів Твін Піксу та поглянемо, Як одяг розкриває їхню особистість. Стилістика Твін Пікс сильно вплинула на моду дев'яностих, але, як я вже й казала, образи героїв були натхненні стилем п'ятдесятих. Чому? Бо Девід Лінч згадував, що його уявлення про красу сформувалися саме в дитинстві, на початку п'ятдесятих, коли на екранах телевізорів та у кінотеатрах показували фатальних красунь золотої ери Голлівуду. Саме тоді Лінч закохався в образ фем-фаталь, який знайшов відображення у всіх його творах, але, безумовно, найбільше цих образів зустрічається у Твін Піксі. Головною фем-фаталь у серіалі є не Лора Палмер, а її однокласниця Одрі Горн. Бо, будучи школяркою дев'яностих, Одрі радше є фатальною жінкою п'ятдесятих. Її образ просто списаний з красунь золотої ери Голлівуду. Вигнуті брови, яскрава родимка, волосся вкладене хвилями, млосний погляд, таємничий голос та червоні туфлі. Одягається Одрі також унікально, не так, як її підлітки-однолітки. Вперше ми бачимо її в обтягуючому жіночому светрі та плісованій картатій підлітковій спідниці. Приїхавши до школи, вона змінює скромні чорно-білі броги на червоні туфлі зі шпилькою. Ця сцена дуже красномовно демонструє суперечність персонажки, її скитання між дитячістю та дорослістю. Стиль Одрі стає ще більш жіночним та відвертим після зустрічі з агентом Купером. Культовою сценою вважається її танець у закусочній, де відвертість на межі поєднується із скромністю та сором'язливістю. В одязі це також помітно. Одрі використовує свій одяг, щоб показати світові не тільки хто вона, а й те, як вона хоче, щоб її сприймали.
Well, I'm Audrey Horne and I get what I want.
Це можна побачити у сцені у борделі, де Одрі у відвертій чорній сукні зав'язує язиком стебло вишні, намагаючись довести, що вона не просто дівчинка, а жінка. У другому сезоні серіалу її історія лишилася недосказаною, а от у продовженні сімнадцятого року можна побачити, як одяг та стиль дорослої Одрі говорить про неї більше, ніж вона сама. Бо стиль Одрі у поверненні майже не змінився з часу її юнацтва. Облягаючий светр із мерехтливої чорної пряжі, у поєднанні з чорною спідницею плісе, її волосся укладено як у голлівудської зірки, її макіяж все ще складається з червоних губ, вигнутих брів та чорної підводки. Одрі тут ніби застрягла у минулому, вона живе у минулому, хоче туди повернутися. Її образ так і кричить про те, що вона нещаслива, некохана. Юна Одрі хотіла швидше стати дорослою, доросла Одрі хоче повернутися у свою юність. Тепер її гламурний образ кріпово та лячно підкреслює контраст між її мріями та її реальністю. Мені так хотілося, аби у моєї улюблениці все склалося, але у Лінча були зовсім інші плани. Ну, любить він глядачам нерви полоскотати. Та Одрі не єдина фемфаталь у Твін Піксі. Згадайте, наприклад, Джоді Пекард. Вона, перебуваючи навіть у глухому лісі, має ідеальний манікюр та вишуканий гардероб. На образ Джозі Лінча надихнула перша китайська зірка Голлівуду Анна Мей Вонг, відома насамперед за «Шанхайським експресом». Тому у Джозі є відголоски ретростилю Вонг, укладене волосся, довгі червоні нігті, шовкові довгі сукні, естетичне куріння, млосний погляд і таємнича посмішка. До речі, спочатку роль Джозі була написана для музи Лінча Ізабели Росселіні. І мафією, відповідно, була не китайська тріада, а італійська Коза Ностра. Але щось там пішло не так, і роль перейшла до Джоан Чен. Спецагент Дейл Купер, красень та протагоніст Твін Піксу. Чоловік ідеальний у всьому, у виборі одягу також. Зазвичай його лук складається з бежевого тренча, білої сорочки, обов'язково ідеально випрасованої та застегнутої на всі гудзики, тугої краватки, чорного костюму та ідеально чистих чорних туфель. Його стиль прямо говорить про те, що цей чоловік ніколи не помиляється, ніколи не втомлюється та ніколи не показує своїх недоліків. Справжній супергерой Ф Б Р. Але одну слабкість Куп все-таки має. Його часто можна побачити з чашкою кави в руці. Кави він п'є ну дуже багато. Ця маленька деталь його ніби олюднює, роблячи образ ідеального супергіроу трішки ближчим. До речі, єдиний раз, коли Купер зраджує своєму бежевому тренчу та тугій краватці, це момент відвідин одноокого Джека, борделю та казино. Тоді Куп вперше та востаннє з'являється у смокінгу. Завдяки одягу можна простежити, як агент Купер поступово занурився в атмосферу Твін Піксу та став майже місцевим. У другому сезоні серіалу він змінить фірмовий чорний костюм на сорочку в клітинку, продемонструвавши цим повне злиття з маленьким містечком та його жителями. Сам Лінч казав, що у другому сезоні Купер перестає бути повністю Купером. У нього з'являється ця фланелева сорочка. Ну а ще ось цей смішний рибацький жилет, він явно тут не просто так з'явився. От вам ще приклад, коли одяг у серіалі більше, ніж просто одяг. У сцені дефіле учасниць конкурсу краси Твін Пікс дівчата одягнуті у прозорі пластикові плащі. Це тонкий натяк на першу серію серіалу, де показують тіло Лори Палмер, яке знайшов Піт Мартел у пластиковому пакеті. Сцена ніби говорить про те, що хтось з дівчат може стати наступною жертвою.
Далі про даму з поліном. Стиль Лог Лейді дещо відрізняється на фоні інших жителей Твін Піксу, бо вона не з п'ятдесятих, а ніби більше з періоду гіпі сімдесятих. Її часто можна побачити в масивних кардиганах, яскравих сорочках з рослинними принтами, масивних окулярах зі сміливими червоними обідками. Лог Лейді живе і одягається так, як їй хочеться, і не потребує схвалення інших. Це, напевно, єдиний персонаж Твін Піксу, що розуміє себе та свою природу, що відображено у її еклектичному стилі. Також Твін Пікс – це картина, де кольору відведена своя власна роль. Окремим персонажем тут є чорний вігвам, хоча візуально це червона кімната, головна візитівка серіалу. Тут можна побачити театральні бордові оксамитові портьєри, чорно-білий зигзагоподібний візерунок на підлозі, шкіряні крісла. Все це стало класикою та натхненням для художників та дизайнерів по всьому світові. Саме червоний колір проходить червоною лінією крізь весь серіал. Кухня сім'ї Брікс, дивани у нічному клубі, тюльпани у будинку Гейвордів, краватка доктора Джакобі, туфлі Одрі, спідниця Дони, футболка Бобі, губи Джозі Пекард, манікюр співачки у нічному клубі, костюм карлика, метелик велетня і так далі, і так далі, і так далі. Я не можу стверджувати напевно, що саме цим кольором хотів сказати Лінч. Можливо, те, що кожен житель Твін Піксу має грішки та є співучасником злочину, і що зло живе у кожному з них, і у кожному з нас. Окрім червоного, у серіалі непомітною, але в той же час дуже помітною є клітинка. Одяг у клітинку носять майже всі персонажі, від школярок до лісорубів. Це наче неофіційна уніформа місцевих. Навіть Куп у другому сезоні почне носити клітинку, ніби натякаючи, що він також вже свій. Як ми вже побачили, одяг кожного персонажа у Twin Peaks допомагає створити уявлення про те, хто вони і про що вони, допомагаючи глядачам створити певний образ персонажів у своїй свідомості. Іронічно, що після виходу серіалу у всьому світі чоловіки масово почали носити бежеві тренчі та пити більше кави, а жінки стали малювати губи червоним та млосно курити. У дев'яностому році журнал Esquire відзначив Лору Палмер як жінку року та прикрасив обкладинку свого журналу її зображенням. Не дивно, що дизайнери почали черпати натхнення у Твін Піксі. Наприклад, ейч енд ем запустили кампейн, присвячений Твін Піксу. Також журнал Elle двічі публікував фотозйомки на тему Твін Піксу, а дизайнери присвячували цілі колекцію творінню Лінча.
Наприклад, це зробив Раф Сімонс у своїй першій колекції для власного бренду, створеній після відходу з Dior. На моделях, що проходили подіумом лабіринтом, були незвичайні, сильно гіперболізовані светри у стилі уніформи американських студентів. Шоу взагалі було схоже на переказ ключових епізодів Твін Піксу. Весь антураж як візуально, так і своєю атмосферою нагадував Твін Пікс. Навіть саунд до показу оформлював Анджело Бадаламенті. І це буквально лише пара прикладів того, як Твін Пікс вплинув на індустрію моди. Ну а більше деталей я розкрила меценатам каналу, адже саме завдяки цим людям і виходять мої нові відео. Тому якщо хочете підтримати Дарку підпискою, а натомість отримати бонусний вміст, долучайтеся до підтримки каналу. Всі посилання, як завжди, є в описі. Ну і не забувайте, що сови не те, чим вони здаються, а одяг іноді більше, ніж просто одяг. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі! Дякую, хлопці, ви котики, ви просто...